Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов. І наразі давайте трошки поговоримо про грошенята, але дуже великі грошенята. Євросоюз ухвалив тринадцятий пакет санкцій проти Росії, до якого увійшли сто шість фізичних та вісімдесят вісім юридичних осіб. Про це йдеться в прес-релізі Є С. Фізичні та юридичні особи, які потрапили до списку, мають відношення, зокрема, до військового та оборонного секторів. Ці компанії та люди беруть участь у постачанні озброєння з К Н Д Р до, <clears throat> до Росії, депортації та переховування українських дітей. Загалом обмежувальні заходи Є С щодо дій, що підривають або загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України, зараз поширюються на понад дві тисячі фізичних та юросіб. Зазначені особи підлягають замороженню активів, а громадянам і компаніям Є С заборонено надавати їм кошти. Фізичні особи також підпадають під заборону на в'їзд, яка забороняє відповідно їм в'їзд та або транзит через тери-, тери-, територію Є С. Рада Євросоюзу додала двадцять сім нових суб'єктів до переліку тих, хто безпес-, безпосередньо підтримують е, військово-промисловий комплекс Росії. Вони підпадають під жорсткіші експортні обмеження щодо товарів і технологій подвійного призначення та тих, які допомагають технологічному вдосконаленню російського сектору оборони та безпеки. Деякі з цих компаній та організацій базуються у третіх країнах – Індії, Шрі-Ланці, Китаю, Сербії, Казахстані, Таїланді та Туреччині. Вони допомагали Росії обходити санкції, виробляти та розробляти електронні компоненти для зброї, йдеться у прес-релізі. Крім цього, Є С ввів додаткові обмеження на експорт електричних трансформаторів, компонентів для розробки та виробництва безпілотників. Також Рада Є С додала Велику Британію до списку країн-партнерів, які вводять санкції щодо імпорту чавуну та сталі з Росії. Одночасно з'явилася інформація, що представники Міжнародного валютного фонду та влада України досягли угоди на рівні персоналу. Йдеться про оновлений перелік економічної та фінансової політик для третього перегляду чотирирічної програми розширеного фінансування І Ф Ф. Таким чином, з'явиться можливість виділити Україні близько восьми восьмиста вісімдесяти мільйонів доларів. Про це повідомив голова місії фонду Гевін Грей. За його словами, угода підлягає затвердженню Радою директорів Ем Ве Ф. Пан Грей зазначив, що наслідки повномасштабної війни в Україні продовжують наростати. Остання швидка оцінка збитків оцінила потребу у відновленні на чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. Для порівняння, минулого року це було чотириста одинадцять мільярдів.
При цьому підтримання макроекономічної та фінансової стабільності владою разом зі значним зовнішнім фінансуванням забезпечило більш сильно, сильне, ніж очікувалось, відновлення економіку, економіки дві тисячі двадцять третього року. Зростання оціни, оцінили у п'ять відсотків. За оцінками глобального кредитора, Україні у дві тисячі двадцять четвертому знадобиться близько сорока двох мільярдів, мільярдів доларів фінансування. Слід зазначити, що чотирирічну програму І Ф Ф для України з доступом до фінансування у обсязі близько п'ятнадцяти мільярдів шестисот мільйонів доларів було схвалено тридцять першого березня двадцять третього року. Ця допомога стала частиною пакета другої міжнарод-, е, другої міжнародної підтримки для України, який наразі становить сто двадцять два мільярди доларів. Також повідомляється, що профільні комітети Європейського парламенту підтримали рішення про створення багаторічної програми фінансової допомоги для України на п'ятдесят мільярдів євро. Процитую ось тут депутатку Віолу фон Крамон. Ми щойно затвердили Ukraine Facility, фінансову допомогу обсягом п'ятдесят мільярдів євро на наступні роки. На наступному пленарному тижні у Страсбурзі парламент ще раз продемонструє солідарність з Україною. Повідомлення також з'явилося на сайті Євро, Євро, Європарламенту. Там зазначають, що бюджетний комітет, комітет з закордонних справ та комітет з питань промисловості, наукових досліджень та енергетики затвердили рішення про перегляд довгострокового бюджету Є С, до якого входить, зокрема, і Ukraine Facility. Ось такі новини про фінансування, що стосується насамперед України. Будь ласка, якщо відео вам зайшло, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на наш канал.